Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні у нас рубрика «Ексклюзив». До вашої уваги Renault Scenic в комплектації Xmod. Поїхали! Renault Scenic Xmod. Світова прем'єра даної моделі була в 2013 году в автосалоні в Женеві. Вони представили нам ось таку комплектацію. Як і положено, інженери внесли ряд змін до саме комплектації Xmod. Це ми можемо побачити, що у нас є по периметру додатковий оффроуд обвіс. Ми бачимо, що в нас видозмінена решітка радіатора і трішки видозмінений бампер. Також додали релінги на дах і оригінальні легкосплавні диски. Саме такий стиль ставляється на Xmod. Що в нас взагалі по автомобілю? Ми бачимо, у нас є лінзована оптика, протитуманні фари, денні ходові вогні у нас винесені отут, не як звичайно у нас у Сценіки, ось тут їх ставляють, на Xmod вони тут. У нас трішки збільшений кліренс в порівнянні з обичним Сценіком. Ми бачимо, що у нас є безключовий доступ, складування зеркал. Відкриваючи двері, ми поринаємо в світ розкоші. Ми бачимо, що у нас на картах шкіряні вставки, у нас є повний електропакет, електроскладування зеркал, регулювання зеркал. Тут ми бачимо, що по салону у нас іде комбінована шкіра з алькантарою, виглядає дуже стильно та круто. Розмістившись в салоні даного автомобіля, ми бачимо, відразу нас зустрічає ось така приборна панель. У нас є навігаційна система TomTom, у нас є штатна мультимедіа з підтримкою Bluetooth, AUX, також можна підключити сюди флешку. У нас є двозонна кліматична установка, у нас є круїз-контроль, механіка в нас шестиступка із таким дуже цікавим важелем КПП. Також цей важіль встановлюється тільки на комплектації Xmod. Також у нас центральна консоль в такому глянцевому пластику. Це також характерна ознака саме Xmod. У нас ручничок звичайний, не електро. Тут у нас керування навігацією. В автомобілі є датчик світла, датчик дощу. Давайте подивимося, що у нас по задньому ряду. По задньому ряду у нас також все доволі лаконічно. У нас є сонцезахисна сіточка, ми можемо її зняти, якщо вона вам не потрібна, можемо надіти, якщо потрібно. Перемикач електросклопідйомника, карти у нас також обшиті шкірою. По салону ми бачимо, що в нас також дуже в крутому стані, є кріплення Isofix. Тут також комбінована шкіра із алькантарою. Сидіння в нас в сценіку складаються так і ось так. Ви їх можете взагалі виняти, якщо вам треба дуже великий багажник, щось там положити, перевести, це без проблем можна зробити у сценіку. Давайте подивимося багажник даного автомобіля.
Багажне відділення у нас на 555 літрів, в принципі, як і в звичайному сценіку, сюди зміни не доторкнулися. Тут у нас є повнорозмірне запасне колесо на оригінальному литому диску. Також там є ремкомплект, все як положено, друзі, треугольничок і вогнегасник. А ми рухаємось далі. Що ж, друзі, а тепер давайте разом подивимося на показники товщиноміра. Для цього ми вмикаємо наш прибор і почнемо з капоту. 118, 122. Ми бачимо капот в рідній фарбі, крила в нас пластикові. 131, 125, дверка в нас в рідній фарбі. 66, 52, пройом також у нас в рідній фарбі. Задня дверка 136, 105, також рідна фарба. Пройоми по задньому ряду 59, 58, також рідна фарба. Даху в нас небагато, але він теж в рідній фарбі 118. Крило заднє 129, 124, також рідна фарба. Ляда 122, 109, ляда також рідна фарба. Цей елемент у нас також пластиковий. 123, 120, також крило заднє праве в рідній фарбі. 115, 132, рідна фарба, пройом по правій стороні ззаді 60, 57, також рідна фарба. Тепер пасажирська дверка 203, 203. Ми бачимо, що по дверці в нас є незначний підкрас, нічого у нас кримінального немає. Звичайне підфарбування. Пройом 61, 53. Тож, друзі, ми бачимо, що по фарбі у нас підфарбована тільки одна дверка пасажирська, ніякого криміналу, звичайна косметика, все решта в рідній фарбі по нашому сценіку. Тож давайте рухатись далі. Давайте подивимось разом, що у нас по сервісній історії цього автомобіля. Тут нас зустрічає шкіряна папочка Renault, в якій у нас є книжечки. Нас цікавить ось оця. Тут у нас сервісна історія. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо VIN-код автомобіля. Зараз ми прикріпимо дублюючу табличку з кузова.
Ми бачимо, що сервіс у нас починається в 2014 році, пробіг складав 12 тисяч. Далі у нас 15 рік пробіг 26 тисяч, 16 рік пробіг 40 тисяч, 17 рік пробіг 55, 18 рік пробіг 62, 19 рік пробіг 82. Далі у нас 19 рік пробіг 92, в 19 році знову щось робили на пробігу 95 тисяч. Далі 20 рік пробіг 102 тисячі, 21 рік пробіг 118 тисяч, в 21 році ще щось робили на пробігу 126 тисяч, 22 рік пробіг 137 тисяч. Далі у нас 23 рік пробіг 150 тисяч, 24 рік початок 171 тисяча і кінець 24 року пробіг 185 тисяч. Зараз я нагадаю, у нас 192 тисячі, тобто майже 8 тисяч тому було останнє ТО. А тепер давайте заведемо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Для цього ми вставляємо нашу ключ-карту і натискаємо на кнопку старт. Під капотом нас зустрічає звичайний двигун об'ємом 1,6 літра. Це у нас дизельок на цепку потужністю 130 кінських сил. Ми бачимо, він чистенький, сухенький, немає ніяких там патьоків, немає запотівань, нічого, працює він рівно. Тут ми можемо побачити, що крила у нас не кручені. Точно так же само і капот у нас не кручений по лівій стороні. По правій стороні також у нас крила не кручені і капот не кручений. Ми бачимо, що скло у нас заводське, оригінальне Renault. Тож, пані та панове, давайте разом підсумуємо, що ми отримуємо за ці кошти. Ви отримуєте ексклюзивного красунчика Renault Scenic xmode. В Сумах такий тільки один 100%. У нас такий чудовий білий колір, лінзована оптика. У нас денні ходові вогні, протитуманні фари. У нас по периметру оффроуд пакет. У нас підвищений кліренс в порівнянні зі звичайним Сценіком. Тут у нас такі ексклюзивні оригінальні легкосплавні диски, такі встановлюються тільки на Renault Scenic xmode. У нас є панорамний дах з люком, у нас датчики світла, датчики дощу, електроскладання зеркал, комбінований салон, навігація TomTom, у нас мультикермо, двозонна кліма, механіка шестиступка, ззаді є на дверях сонцезахисні сіточки, здоровий багажник, комфортний автомобіль. Тож, друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, він знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт». А ми вам хочемо сказати, купуйте автомобілі, які вам подобаються, слідкуйте за рівнем мастила, ставте лайки, ми вас завжди чекаємо.